Привіт! Сьогодні несу трошки правил здорового способу життя у ваші стрічки, але не того упоротого зсж, який часто асоціюється з біганням марафонів о 5 ранку, обмеженням себе у цукрі чи ще чомусь, або ще в якихось таких безглуздих досить правилах насправді. І що хочу сказати сьогодні вам я, це абсолютно ніяк не буде пов'язано із цими штуками, але, можливо, привідкриє вам трошечки чогось корисного у тому, як можна оптимізувати вже конкретно ваше життя і зробити його трошечки краще, якісніше і, відповідно, збільшити свою тривалість життя. До речі, про тривалість життя, якість життя і здатність виживати в будь-яких умовах хочу вам показати ось таку істотку. І пишіть в коментарях, якщо ви вгадали, хто це, тому що це один із моїх фаворитів у світі живого. Мені здається, що вони одні з тих, хто є насправді володарями цієї планети і значно більш пристосованішими, ніж, наприклад, люди. Хоча в них немає префронтальної кори, в них немає здатності творити науку і мистецтво, але вони і без цього чудово виживають. Отже, впізнали, пишіть. А я нагадаю, що мене звати Ольга Маслова, ви на каналі Наукпопіл. Тут ми потрошечку вигораємо від популяризації науки. І сьогодні я даю коротке правило здорового способу життя. І правило це звучить так. Для нашого організму дуже важливо, щоб у певному співвідношенні в нашому житті було присутнє два фактори. Перший фактор – це рутина, режим і система. Тобто, коли ваші харчові звички, звички, що стосуються сну, ваша фізична активність, ваша інтелектуальна активність, ваше оточення себе чимось новим і так далі, має якусь логіку, має якусь систему, має якийсь режим. Коли ваш організм знає точно, що в нього є якась гарантована йому вами схема, згідно з якою він виживе, в яку він завжди зможе повернутись і яка є його таким собі надійним тилом.
А другий фактор – це фактор виходу із зони комфорту, як би це не звучало. Тобто це фактор такого гострого стресу, перегортання всіх правил і чогось такого, що виходить за межі нормальності, притаманної всьому основному часу вашого життя. Що мається на увазі? Мається на увазі стрибок з парашутом, разова депривація сну, наприклад, раз на декілька місяців ви пішли на вечірку і всю ніч не спали, або так запрацювали, що не поспали одну ніч. Але це відбулося раз на декілька місяців, а весь інший час ви лягаєте і встаєте плюс-мінус в однаковий час з відмінністю не більше, ніж 2-3 години між буднями і вихідними, і тримаєте свого режиму. Так само з харчуванням. Ви нормально, збалансовано харчуєтесь, у вас все ок, але там раз на декілька місяців ви влаштовуєте собі якийсь шалений рефід, йдете на день народження, їсте там значно більше, ніж в інший день, але з вами нічого поганого не відбувається, тому що ваш організм це сприймає як тимчасовий ось цей пік і вихід із свого звичайного режиму, знаючи, що до свого звичайного режиму він обов'язково повернеться. Можна комбінувати ці два підходи і нажертися тортика о третій ночі якось раз на півроку, але знов-таки, якщо це буде раз на півроку, то все буде ок. А якщо це стане частиною системи або буде рандомно з'являтися у вашому житті раз на тиждень, це вже буде не ок. Отже, дуже важливо, тримаємо базову лінію, яка є оптимальною для вас, і періодично з неї вистрибуємо в якусь шизу і робимо щось абсолютно шалене. Те саме з фізичними вправами, тобто ви маєте там певний рівень навантаження, але можете собі в якийсь із днів дозволити не робити взагалі нічого і рухатись там від ліжка до комп'ютера і нікуди більше. А в якийсь інший день навпаки там вбитись буквально фізично, дуже багато всього зробити і виснажитись сильніше. Тобто, якщо ці от екстремуми будуть зустрічатися рідше, а у вас буде весь час постійний плюс-мінус нормальний рівень навантаження, то ваш організм скаже: окей, все, мене влаштовує. Найзгубніше, що може бути для нашого тіла, це відсутність розуміння у нього самого, що взагалі відбувається, де в мене норма, де в мене не норма, що для мене добре, що для мене погано. Тобто, коли в людини немає абсолютно жодного режиму, жодної системи, у її діях і у її побуті, і у її житті в різних її аспектах. І при цьому нема навіть змоги влаштувати якийсь екстрим, тому що ніщо не буде вважатись навіть екстримом, тому що організм не може зловити, де тут не екстрим. І в цьому буде досить велика проблема. Ну і, звісно, я роблю такий жирний дисклеймер, що це зараз я дуже-дуже спрощено, примітивізовано, з використанням метафор описала дуже складні процеси, які, звісно, можуть мати певні індивідуальні відмінності. І от коли я на початку казала про співвідношення цієї рутини і екстремумів, я якраз і робила натяк на те, що індивідуальні відмінності важливі, тому що те, що для одного вже екстремум, для іншого ще буде не вихід із зони комфорту. І, наприклад, рівень потреби у новизні, у якихось яскравих враженнях і чомусь такому дуже сильно дивному і такому, що виходить за рамки, вона може також бути різною. І ця потреба в новизні має певні генетичні передумови в тому числі, не тільки, але і їх теж. І це означає, що лише ви зможете собі створити той режим, який буде оптимальним для вас. І лише ви зможете визначити ті межі екстремальності, які є ок для вас і які будуть вам на користь, а не вже на шкоду. Ну і пам'ятаємо про головну таку теж закономірність про стрес, що гострий стрес може бути хорошим, тобто коли це якась одноразова подія, а хронічний стрес – це майже завжди погано. І час від часу ми можемо втрапляти в ситуації, коли в нас на тлі хронічного стресу ще з'являються якісь там піки гострого, і вони тоді теж уже будуть сприйматись не так класно, якби це лягало на нормальну, приємну рутину. Тому це все треба розуміти, мати на увазі, враховувати свої індивідуальні особливості і не слухати тих людей, які кажуть, що існує якась ідеальна схема життя для кожного, яку просто треба взяти і впровадити в своє життя. А ви її впроваджуєте і відчуваєте, що вам тільки гірше стає. От, будь ласочка, просто завжди прислуховуйтесь до своїх і відчуттів, і фізичних, фізіологічних реакцій. Тому що насправді за більшістю параметрів, за якими там намагаються щось підкрутити різні коучі і ті, хто рекомендує щось вам про здоров'я, не маючи при цьому якоїсь достатньої бази освіти. От три параметри, які вони можуть не враховувати. Це те, що майже в усіх